В кінці червня в містечку Чомутов, що у Чехії, проходив чемпіонат світу з танців диско та диско-фристайл. Більше тисячі танцюристів з 18 країн світу, дорослі та діти, брали участь у такому масштабному змаганні. Серед них і наша шестирічна могилівчанка Каміла Марченко, яка у своїй віковій категорії, пройшовши усі відбіркові турніри, впевнено вийшла у фінал, виборола перше місце та отримала звання чемпіонки світу.
Каміла в складі збірної України брала участь у цих змаганнях і з 1/8 фіналу виграла перше місце. Емоції не передати словами, чесно, такого ще ніколи я не відчувала. Були сльози радості, сльози гордості.
Про Камілу ми вже розповідали. Ще зовсім маленька дівчинка залюбки багато і виснажливо тренується, вправно виконує настанови тренера, терпляче витримує складні концертні вбрання, макіяж та зачіску. Танець – то її життя. А тому, як зізналася нам, зовсім не хвилювалася перед фінальним виступом.
Я була впевнена в своїй перемозі.
Найпалкіша вболівальниця маленької чемпіонки – її мама Лариса. Вона всіляко підтримує захоплення доньки та неймовірно пишається її досягненнями. Лариса розповіла нам, що атмосфера за лаштунками конкурсу була дуже теплою та дружньою.
Там атмосфера просто вогонь, тому що всі вболівають за своїх дітей, за своїх учасників, і просто там нереально енергетична атмосфера.
Ось такі вони українські діти, впевнені, завзяті, непереможні. Їм підкоряються спортивні, інтелектуальні, танцювальні, художні, музичні та інші олімпи. Попереду у них майбуття – щасливе, мирне та незалежне.
Ми найкращі!